Вся слава Отцю, Сину і Святому Духові. Всім Божого благословення. Поговоримо сьогодні на таку тему про свято зіслання Святого Духа або Свято Трійці. Свято Трійці – це велике і важливе християнське свято, під час якого ми згадуємо, як в день П'ятидесятниці на учнів Ісуса Христа зійшов обіцяний їм Дух Святий. Найперше, що символізує це свято, це явлення третьої особи Бога. Від того часу сповна відкрилася таємниця, що Бог один, але у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. Саме таке сповідання триєдиного Бога і поклоніння Йому є основою християнської віри. Також цей день вважається днем народження Апостольської церкви. Ісус Христос пообіцяв, що після свого відходу пошле учням Святого Духа, який навчить їх усього і нагадає їм про все, що їм Ісус говорив, так як це написано в Євангелія від Івана, 14 главі, 26 вірш. Також написано в Діяннях святих апостолів, перша глава, 8 вірш, де написано: «Ви приймете силу, як Дух Святий на вас злине, і тоді ви моїми свідками будете аж до краю землі». Амінь. Дух Святий був посланий усім народом, і це остаточно було засвідчено, що дія спасіння набула всесвітнього масштабу. Дійсно, об'єднавшись в церкві, тобто в тілі Христовім, різних людей і з різних культур і народів. Ще одним важливим елементом свята є нагадування людині про роботу Святого Духа в ній самій. Це її освячення і приготування до служіння Богу, інакше кажучи, реалізація талантів і дарів, які приховані в людині. Адже бачимо, що Святий Дух навчив простих єврейських рибалок перевернути світ звісткою про Ісуса Христа. Також силою Святого Духа ми молимося, читаємо Біблію, стаємо частиною спільноти Апостольської церкви і віри, і долучаємося до водного хрещення і святого причастя. І це все допомагає залишитися і бути у близьких стосунках із Богом. Силою Святого Духа людина залишає всі марнотні і буденні справи і йде за Ісусом Христом, виконуючи Божу волю. Силою Святого Духа тисячі стійких, відомих нам і невідомих християн витримували і витримують у цей час різні гоніння та переслідування за віру. І також чудове перетворення, дане нам Духом Святим, дарує нам багатство відновленого життя, сповненого впевненістю у прощенні наших гріхів, чистотою і свободою серця і душі, також міцною надією на обітниці Божі, також надприродною любов'ю, нескінченною хвалою і захопленням нашим Богом. Це свято близьке до кожної людини, яка шукає оновлення життя, характеру, очистка душі та сили від Бога для служіння. Читаємо послання апостола Павла до Тита, Третю главу, 5 і 7 вірш. Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми учинили були, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Духом Святим, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб ми, виправдавшись Його благодаттю, стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Амінь.